Доброго дня, шановні члени журі та учасники конкурсу. Я Максимова Поліна, учениця одинадцятого класу Криворізького Покровського ліцею. До вашої уваги хочу представити свою наукову дослідницьку роботу на тему визначення відношень об'ємів тіл, отриманих внаслідок деяких комбінацій правильних пірамід зі сферою. Основою моєї роботи стала задача, в якій необхідно було знайти відношення об'єму многогранника, вершинами якого є центри N сфер, розташовані так, що кожна з них дотикається до двох сусідніх сфер, площині основи піраміди і площин її бічних граней. До того ж, центри сфер знаходяться на прямих, що проходять через вершини кутів піраміди, і центр сфери, що дотикається до основи та площин бічних граней заданої піраміди. Аналогічним чином розташовані N інших сфер до об'єму піраміди за умови, що відношення висоти до сторони основи піраміди дорівнює К. Метою роботи постало визначення виду многогранника, отриманого внаслідок деяких комбінацій правильної піраміди зі сферами, в залежності від кількості вершин основи піраміди та місця розташування сфери й обчислення відношення відповідних об'ємів тіл. В ході роботи було визначено предмет та об'єкт дослідження, поставлено певні задачі і обрано методи дослідження. В роботі було розглянуто задачі, в якій необхідно було знайти відношення об'єму многогранника, коли центри сфер, що є вершинами многогранника, лежать на прямих, які проходять через вершину основи правильної трикутної піраміди та центр вписаної в неї сфери до об'єму піраміди С А Б С. Знайдемо радіус сфери, вписаної в піраміду С А Б С, провівши бісектрису лінійного кута двогранного кута при ребрі Б С та знайшовши центр вписаної сфери, розташований в точці перетину побудованої бісектриси з висотою піраміди, тобто точкою О, було визначено радіус цієї сфери ер один. Знайдемо радіус сфер з центрами у точках О один, О два, О три, вписаних в піраміду С А Б С. Точки М один, М два, М три є проекціями центрів побудованих сфер, розташованих всередині піраміди на площину її основи, та позначивши радіус цих сфер через R маленьке, що лежать на відрізках, що сполучають центр вписаної сфери з вершинами основи пірамід. Оскільки за умовою задачі сфери повинні дотикатися одна до одної, тоді точки М один, М два, М три утворюють рівносторонній трикутник зі стороною два ер маленьких, і відстань М М один є радіусом вписаного кола навколо трикутника М один, М два, М три. Розглянувши відповідні подібності трикутників, було визначено, що R маленьке дорівнює А Р один поділити на А плюс два ер один. Враховуючи раніше знайдене значення ер один, отримали значення радіусів вписаних сфер через сторону основи та коефіцієнт К. Розглянемо піраміду С А Б С та введемо систему координат так, що початок координат проходить через центр основи. Вісь О Х паралельна стороні А Б, вісь О Y проходить через точку С та містить висоту трикутника, а вісь О З містить собі висоту піраміди. Визначивши координати точок А Б С, С О один, визначили рівняння площини А С Б та А С С.
І знайшли відстань від точки до зазначених площин та впевнилися, що обидві відстані дорівнюють отриманому радіусу сфери. А отже, сфери з центрами в точках О один, О два, О три є вписаними в тригранні кути при вершинах основи піраміди. Розглянемо три інші сфери з центрами у точках Q один, Q два, Q три, що лежать на променях з початком у вершині основи піраміди та проходять через центр вписаної сфери. І позначимо радіус цих сфер через R велике. Оскільки за умовою задачі сфери повинні дотикатися одна до одної, тоді точки К один, К два, К три, що є проекціями центрів побудованих сфер, утворюють рівносторонній трикутник зі стороною два R великих, і відстань М К один є радіусом описаного кола навколо трикутника К один, К два, К три. Розглянувши подібності відповідних трикутників, було визначено, що R велике дорівнює А Р один поділити на А мінус два Р один, а також значення R великого через значення А та К. Користуючись раніше введеною системою координат, впевнилися, що сфери з центрами в точках Q один, Q два, Q три є вписаними в тригранні кути при вершинах основи піраміди. Слід зауважити, що подібних конфігурацій може бути лише дві, оскільки повинна виконуватися не лише умова, що сфери попарно дотикаються одна до одної, її центри лежать на прямих, що проходять через вершину основи піраміди та центр вписаної в неї сфери, а ще й мають дотикатися до площини основи заданої піраміди. Так як розглянуте рівняння має лише один розв'язок як для одного набору сфер, так і для іншого. Розглянемо многогранник О один, О два, О три, Q один, Q два, Q три, добудувавши правильний трикутник P один, P два, P три до нижньої основи утвореного многогранника, так що вершини О один, О два, О три, нижньої основи якого є серединами сторін трикутника P один, P два, P три зі стороною чотири R маленьких. Отже, многогранник О один, О два, О три, Q один, Q два, Q три можна представити як частину зрізаної піраміди P один, P два, P три, Q один, Q два, Q три без трьох рівних пірамід. Обчисливши значення яких отримали, що об'єм побудованого многогранника дорівнює добутку кореню з трьох поділити на три різниць радіусів R великого та R маленького на квадрат їх суми. Враховуючи, що об'єм піраміди S A B C дорівнює А в кубі К корінь з трьох поділити на дванадцять, було отримано відповідне відношення. У другому випадку, коли було задано правильну чотирикутну піраміду, було знайдено, що R маленьке дорівнює А Р один поділити на А плюс два Р один, а R велике дорівнює А Р один поділити на А мінус два Р один, де R один дорівнює А К поділити на суму одиниці та корінь із чотирьох К в квадраті плюс один. Отже, було отримано многогранник О один, О два, О три, О чотири, Q один, Q два, Q три, Q чотири, що є зрізаною пірамідою, об'єм якої було обчислено. Отже, відповідь чотири різниці кубів R великого та R маленького поділити на А в кубі К. Також було доведено, що сфери, що відповідають умові задачі, вписані в тригранні кути при вершинах основи піраміди.
Дослідивши дані два випадки, ми зробили висновок, що варто розглядати n-кутну піраміду за різних умов, коли n парне та коли n непарне. Причому було з'ясовано, що для непарного, що при умові k менше за одну другу, центр сфер в точках Q один, Q два, Q N проєктується в основу піраміди S A один, A два, A N. Таким чином, за умови, коли k дорівнює одна друга, центри заданих сфер проєктуються у середні точки ребер основи піраміди. А за умови k більше за одну другу, центри сфер в точках Q один, Q два, Q N проєктуються поза n-кутником А один, А два, А N, що є основою n-кутної піраміди. У випадку з n парним було з'ясовано, що від значення відношення k дорівнює два поділити на чотири мінус тангенс квадраті сто вісімдесят градусів на n, центри сфер в точках Q один, Q два, Q N проєктуються у вершину основи заданої піраміди. В основу або проєктуються поза n-кутником А один, А два, А N, що є основою заданої піраміди. Далі в роботі було досліджено випадки, при яких центри сфер, що є вершинами многогранника, лежать на прямих, які проходять через вершину основи правильної n-кутної піраміди та центр зовні вписаної в неї сфери. Позначивши через R маленьке, радіус якої було знайдено значення радіусу. Відповідно, було визначені радіуси сфер, що розташовані в різних частинах півпростору з вершиною піраміди, і позначені як R маленьке та R велике. Розглянувши піраміду S A один, A два, A N та ввівши систему координат, були знайдені координати точок А один, А два, А Н мінус один, О І Т, Q І Т та визначені рівняння площини А один С А два та А один С А Н мінус один. Визначивши відстань, ми впевнилися, що відстані від центра побудованих сфер до площин, що містять бічні грані відповідних пірамід, дорівнюють радіусу цих сфер. Отже, з'ясовано, що в незалежності від парної чи непарної кількості вершин піраміди, утворений многогранник завжди буде зрізаною пірамідою, відношення об'єму якого до об'єму піраміди дорівнює добутку чотирьох сум радіусів R великого та R маленького на неповний квадрат їх суми до А в кубі К. Окрім цього, було визначено, за якого значення відношення умова задачі для побудови сфер з центрами в точках Q один, Q два, Q N можлива, незалежно від парної чи непарної кількості n. Враховуючи, що n дорівнює три, умова можлива при k належить проміжку від нуля до однієї другої. У випадку, коли n дорівнює чотири, умова можлива при k належить проміжку від нуля до плюс нескінченності, а за умови, що значення відношення k належить проміжку від нуля до одного поділити на два тангенс квадраті сто вісімдесят градусів на n мінус один, умова можлива при n більше за чотири.
Основним науковим результатом стало обчислення відношень об'ємів тіл, отриманих внаслідок деяких комбінацій правильних пірамід зі сферою. З'ясували, що незалежно від місця розташування сфери, R маленьке завжди дорівнює А Р один поділити на А плюс два Р один. У випадку, коли центри сфер, що є вершиною многогранника, лежать на прямих, які проходять через вершину основи правильної n-кутної піраміди та центр вписаної в неї сфери. R велике дорівнює А Р один поділити на А мінус два Р один. А у випадку, коли сфера є зовні вписаною, R велике дорівнює А Р один поділити на два Р один мінус А. Отже, проаналізувавши різні випадки побудованих комбінацій, було з'ясовано, що вид отриманої фігури залежатиме не тільки від парної чи непарної кількості вершин основи піраміди, а також від місця розташування сфери. Дякую за увагу!